Сьогодні у нас в меню плов з курячим м'яском, сирочок. Це в нас старші дітки, то в них порція трішки більша, тому що є по віковій категорії яблучко, чай з лимончиком, салат з бурячком і хлібчик.
У шкільній їдальні саме накривають столи до обіду. Все роблять за стандартами Міністерства освіти, каже старша кухарка пані Юлія.
У нас є сезонне меню, є весна, осінь і зима, зимове меню. Тобто зараз ми працюємо по осінньому меню. Кожного дня у нас є гарнір, м'ясо, овочі, фрукти, напій і хлібчик. Менше смаженого, менше якихось різноманітних спецій.
Страви можна обрати на будь-який смак і гаманець, адже цьогоріч право на безоплатне харчування має лише певна категорія дітей, затверджених міською програмою. Хто входить в цей перелік, розповідає соціальний педагог Світлана Рибалка.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, дітки із багатодітних сімей, діти учасників АТО ООС і воїнів, які зараз захищають нашу батьківщину. Сюди ж входять діти ВПО, тобто переселенці, діти, які перебувають на інклюзії. А також це можуть бути діти чорнобильці, які мають інвалідність внаслідок Чорнобильської категорії, а також можуть безкоштовно харчуватися діти з малозабезпечених сімей.
За рахунок міських коштів тут харчується 101 дитина молодших класів. Для цього батьки написали заяви і надали відповідні довідки. Меню розробляли заздалегідь, а от продукти закуповують протягом року, говорить директорка школи Тетяна Скорик.
Є угода, укладена з приватним підприємцем, який пройшов тендерну процедуру. У меню є риба, є м'ясо, каші рисова, гречана, перлова, яйце, омлет роблять. Тобто, дійсно, меню досить різноманітне.
Вартість такого обіду до 70 гривень за порцію, говорить пані Тетяна. Харчування дітей, які не входять до переліку пільговиків, батьки оплачують самостійно. Другокласницю Олександру шкільне меню влаштовує.
Огірки, макарони, гречку, всякі такі крупи люблю їсти.
Також в їдальні весь день працює буфет, сюди діти ходять для перекусу.
Бургер хочу. Побачили, що тут є, і захотіли взяти.
Це залежить від дитини, в неї є вибір і є кишенькові гроші для цього. Якщо діти не хочуть поїсти, вони можуть купити випічку і чай чи компот.
Із проханням повернути безкоштовне харчування для молодших школярів до міськради батьки зверталися не раз. Однак грошей на це поки немає, говорить заступниця Черкаського міського голови Анастасія Чубіна.
Зрозуміло, що ми таку ініціативу підтримуємо, але для реалізації цієї ініціативи нам не вистачає більше 100 мільйонів коштів, яких наразі в бюджеті немає. Тобто ми На наступний рік ми будемо звертатися до депутатів Черкаської міської ради і ініціювати безпосередньо повернення цього харчування.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.